Ми звикли жити з близькими людьми на відстанях. Наша любов стала голосом чи безбарвним текстовим повідомленням. Але нам досі хочеться несподіванок. Як у дитинстві ми радіємо загадковим пакункам, уявляючи, що ж ховається всередині. Ми згадуємо, десь на землі є хтось рідний. Як йому зараз без вас? Надіслати посилку – це не винести з дому щось непотрібне. Це надіслати турботу, від якої стає солодко. Це створити настрій, без страху ділитися найдорожчим. Це ваша маленька пригода. Невже можна її пропустити? Ми можемо бути ближче до тих, кого любимо. Це ж так просто. Давайте долати труднощі разом. Сміятися по-справжньому, слухати кожну ноту життя без обмежень. І пам'ятати, віддаючи, ви лише збагачуєтесь. Надсилаючи посилку, ви надсилаєте щастя. І це справжній вчинок. Бачите, як воно мчить на повній швидкості і потрапляє прямо в серця. Ось де починається диво. TravelPost. Надсилайте щастя.